Внутрішніх справ.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, знаємо, що є такий комплекс дій, який називається «Безпечна країна». Розкажіть нам про нього детальніше, аби громадяни розуміли, що відбувається взагалі в країні.
Розповім, і про нього потрібно розповідати. Я зараз на такому одному прикладі порівняння поясню, чому. Завдання створення безпечного середовища є, мабуть, основним для системи МВС, і воно для органів системи МВС, і воно є комплексним. Коли ми говоримо про програмно-апаратний комплекс «Безпечна країна», мова йде про систему, поєднану інтегровану систему камер безпеки, які встановлюються в містах, засобами там громад, і функціонал аналітичний отримують доступ до аналітичного функціоналу цієї системи, отримують правоохоронці для виконання своїх специфічних завдань.
Це для пересічних мешканців, не на автошляхах.
Якраз так, це інша система, це не система автоматичної фото-відеофіксації порушень безпеки дорожнього руху, абсолютно різні речі. І це система, ну, власне, яка, от, про який приклад я вів мову, <clears throat> яка виконує дві функції. І функцію інструменту розкриття вже якогось інциденту чи розслідування розкриття інциденту там, чи кримінального правопорушення, яке вже відбулося. Але так само я вважаю, що вона виконує велику превентивну функцію в частині того, що коли люди розуміють, що середовище наскільки контрольоване і воно, ну, безумовно контрольоване, тобто, ну, не відбувається якоїсь такої кримінальної активності, ну, скажімо, в тій мірі, якій вона могла б статися.
Угу.
Да? Ну, перед основним прикладом наведу ще таку коротеньку ремарку. В місті Лондон, це столиця Великобританії, наразі камер безпеки загальна кількість обліковується близько 450 тисяч. В Києві це в тисячах вимірюється кількість, назвемо це так.
А по Україні?
Ну, по Україні там різна кількість в різних містах.
Угу.
Так само не було до цього часу, поки не було злагодженої такої системної роботи в цьому напрямку. У нас тільки зараз пройшов громадське обговорення відповідний законопроект, який задасть організаційну модель, який задасть відповідну типологію, як це необхідно будувати, як це інтегрується, як це використовується. І за наступний рік ми вважаємо, що ми вже вийдемо на такі, ну, досить системні і ґрунтовні показники в новій якості. А тепер приклад, чому про це потрібно говорити і пояснювати людям, що це, для чого ми це робимо.
Угу.
Є такий фільм режисера Стенлі Кубріка «Доктор Стренджлав». Там в цьому фільмі в комедійному такому аспекті висміюється холодна війна, яка відбувалась між Сполученими Штатами Америки і Радянським Союзом. І, власне, там відбуваються якісь події, загроза назріває застосування ядерної зброї, чи вже навіть відбувся пуск. І тоді ну, в часи цієї холодної війни <clears throat> існувала така легенда, ну, вона не легенда, там частково вона знаходила своє відображення, що існували системи стримування, тобто безумовного ядерного удару у відповідь. Тобто, якщо якась країна, наприклад, застосовувала ядерну зброю, то існували системи, які після знищення там командних центрів чи людського якогось ресурсу, який міг застосувати у відповідь систему, автоматично здійснювала запуск і відбувалась, ну, така суцільне знищення всіх всіма. Да? І коли там в події в фільмі розгортається, що вже відбувся запуск, і ця система автоматичної відповіді може, як виявилось, спільний штаб уже так оперативно зібрався, і посол, здається, якщо я не плутаю, посол Радянського Союзу там присутній, каже: "Ну, у нас же є така система, і зараз от будемо також знищені, вона також буде задіяна". Йому задають питання військові, ну там, чи представники Сполучених Штатів: "А чому ж ви нікому не казали про це, що є ця система?" Ну, її загальна логіка її існування – це якраз недопущення таких речей, тобто недопущення взагалі застосування зброї. Ну, тому що коли противник знає, що є така система, яка в будь-якому випадку автоматичну відповідь надасть, тому, ну, власне, немає вже сенсу це все застосовувати. От в частині безпечної країни ми хочемо досягти такого рівня ефективності системи, щоб злочинці, зловмисники ну, навіть не намагалися. Да? Тому що коли буде забезпечено принцип невідворотності покарання, ну, сенс скоювати якийсь злочин, ну, це така вже, да, історія. Ну.
Так, скажіть, будь ласка, ще коротенько розкажіть про ініціативу «Система 112», але недовго, тому що маємо обмежений час ефіру.
Система 112, власне, провадження системи 112 – це одне з наших євроінтеграційних зобов'язань. Зараз ми якраз займаємось проєктуванням цієї системи, і за наступний рік в нас буде впроваджений пілотний проєкт. Функціональне призначення, ну, широко пояснювати не буду, це якраз така уніфікована диспетчеризація сил і засобів реагування на якісь надзвичайні події, на події, пов'язані з, які мають кримінальний характер, там, чи просто запит там про медичну допомогу, коли необхідно задіяти там в певній ситуації комплекс сил, то тоді це виконує один оператор, і він же тримає зворотній зв'язок з людиною, яка звернулася за допомогою. Тобто, ну, в цьому логіка для того, щоб так само додати ефективності в реагуванні. Ну, тобто тут ця система якраз така, яку
Дякуємо, що пояснили.
Так, дякую.
Друзі, знаємо, що також наші колеги хочуть.